Доброго дня, прошу сідати. Підвищила свої показники в рейтингу Doing Business. Перевірок Державною податковою, Державною фіскальною службою. І це в першу чергу стосується малого та середнього бізнесу, відновлення можливості виплати дивідендів, бо без цього залучати. І сьогодні ми про це поговоримо з прем'єр-міністром, наприклад, про такі позиції, як підключення до електромереж в Україні. І приємно, що ці позиції вже нарешті почали змінюватись. В Верховній Раді в першому читанні проголосований відповідний законопроект. Я чекаю про рішення Верховної Ради про розширення переліку приватизації.
Я думаю, що порядок денний є важливим сьогодні Національній раді реформ. І регуляція або дерегуляція, і залучення інвестицій – це те, що дасть можливості розкрити справжній потенціал нашої держави. Насправді сьогодні будуть доповіді, де буде сказано про те, що вже було зроблено щодо дерегуляції. Але я завжди ставлюсь до цих питань дуже критично. І я вважаю, що у нас є багато резервів, які дозволять нам не просто проводити дерегуляцію в країні, а впроваджувати розумну регуляцію, щоб Україна була конкурентною, щоб ми забезпечували відповідну безпеку, щоб ми створювали нормальний і якісний клімат інвестиційний, і щоб кожен, хто має бажання інвестувати в Україну, щоб кожен став успішним. І не тільки мова йде про залучення іноземних інвестицій, у нас є внутрішні інвестиції, у нас є внутрішній ресурс. І я переконаний у тому, що недооцінювати його не потрібно. Нам потрібно все зробити для того, щоб наша економіка розвивалася. Я думаю, що тут потрібно підвищити якість взагалі прийняття рішень різними органами влади, починаючи від центру і завершуючи місцевими органами влади. При наближенні до того, які іноді акти приймають, дуже видно те, що ці акти є не чим іншим, як створенням додаткового незрозумілого тиску на ті чи інший процес. Щойно президент сказав про, в тому числі, підключення до електричних мереж. Ну, банальна річ. Абсолютно банально.
Підприємець хоче підключити своє власне підприємство для того, щоб створити 100, 1000, 2000 робочих місць. Ми, як влада, маємо що зробити? Ми маємо зробити так, щоб він аж не помітив, як це відбудеться. Натомість у нас є 150 кВт, так би мовити, стандартне підключення, де, в принципі, все більш-менш зрозуміло. А понад 150 кВт ми розуміємо, що це вже такі достатньо серйозні підприємства, вигадують нестандартне підключення. Ну, чиста схема для того, щоб тиснути на бізнес. І тому, так як ми говорили, пане президенте, Мінпаливенерго спільно з Нацкомісією зараз напрацьовує до 5 МВт таке стандартне підключення, що дасть цьому сегменту важливому дуже, я би сказав, гарний інструмент для того, щоб підключати підприємства, працювати, створювати нові робочі місця. Абсолютно, абсолютно банальна річ. Маємо це обговорювати на рівні Національної ради реформ за участі президента. Я вважаю, що в дерегуляції нам треба підвищувати відповідальність чиновників. І мені так здається, що дуже ми тут недооцінюємо наші можливості. Треба виводити поза межі влади тих, хто не розуміє, як треба працювати. Один раз, другий, і всі зрозуміють, що треба в цьому напрямку робити. Тому зрозуміло, що система буде чинити опір, але ми для того тут і зібрались, для того, щоб цю ситуацію змінювати. Що стосується інвестиційної нашої діяльності, вірю в те, що рада, яку очолить Борис Євгенович, відповідно до вашого рішення, буде гарним інструментом для того, щоб ми створили майданчик для вирішення всіх необхідних питань і завдань для тих, хто інвестує. Нещодавно на минулому засіданні уряду уряд прийняв рішення створити офіс залучення супроводження інвестицій як точка входу інвесторів в ті чи інші бізнес-проекти, інвестиційні проекти. І я думаю, що в поєднанні, ми це обговорювали з Борисом Євгеновичем, взаємодія, співпраця в даному, використовуючи дані інструменти, буде дуже позитивною з точки зору захисту, супроводження тих проєктів, які сьогодні є в Україні, для того, щоб ми розвивали потенціал нашої національної економіки. Абсолютно згоден з тим, що нам потрібно провести публічну, відкриту, якісну приватизацію 3,5 тисячі підприємств в Україні. Державних. Цифра в десяток раз завищена, ніж порівняно з будь-якою країною за розміром такої, як Україна.
І ми знаємо, що це є не тільки джерело неефективного використання державного ресурсу, а це є величезне джерело корупції, де починають проводити там менеджмент і ці підприємства використовувати для власного збагачення. Теж вважаю, що в цьому питанні нам потрібно поставити крапку. Вірю в те, що парламент зможе консолідуватися, прийняти необхідні закони для того, щоб ми могли продовжити цей процес, абсолютно підкреслюю, публічно. Тому що зубами ціпляються за ці підприємства, чіпляються тільки за єдине, щоб утримувати ці потоки. Треба продавати для того, щоб прийшли інвестиції, модернізації підприємств, нові робочі місця, нова конкурентна продукція. Окрім того, хотів би підкреслити, що наш уряд готує достатньо серйозні механізми щодо підтримки нашої міжнародної торгівлі. Ми вважаємо, що міжнародна торгівля і її можливості просто недорозвинуті, і тому спільно з Міністерством закордонних справ, Міністерством економіки ми зараз працюємо над створенням таких механізмів, які б дозволили максимально гідно представляти наших виробників на міжнародній арені. Це теж є надзвичайно важливим. Окремо хочу підкреслити важливість впровадження і продовження антикорупційної політики. Антикорупційний тиск має бути продовжений і збільшений в десятки разів. Це є критично важливо для нашої країни, тому що корупція створює перешкоди для бізнесу, і я думаю, що ніхто тут не може не згодитись з тим, що корупція, хабарництво і всі інші подібні речі створюють величезну загрозу для нашої державності. І тому це для нас ворог номер один. Я завжди підкреслюю, що корупція і популізм – це те, що може нас із середини знищити. Тому наше завдання гідно дати відповідь на ці процеси, в тому числі і впровадженні реформи судової системи, яку ви ініціювали і підтримана, яка була парламентом в рамках змін до Конституції України в частині судової системи. Хотів би сказати декілька слів про Бориса Євгеновича. Я щиро поважаю Бориса Євгеновича. Я вважаю його дуже професійною людиною з одного боку, а з іншого людиною на 100% державницькою. Хочу сказати, що за цих декілька років співпраці завжди відчував його підтримку. А дуже важливо, коли голова адміністрації, президента є людина, яка створює. Бо руйнаторів, да, ті, хто руйнують, у нас дуже багато. А ті, хто створюють, А їх не так багато. І дуже важливо, що Борис Євгенович саме та людина, яка створює. Я думаю, що на новій посаді ми будемо також співпрацювати і взаємодіяти. Хочу побажати успіхів Борису Євгеновичу. Хочу сказати про те, що уряд відкритий до подальшої взаємодії. Ми високо цінуємо цю співпрацю. Ну і окремо хотів би побажати Ігорю Львовичу успіхів. Робота для нього є, наскільки я розумію, відома. Він голова адміністрації, багато років працював в регіональній владі. Нещодавно працював в адміністрації президента. Я переконаний в тому, що професійні якості є всі в наявності для того, щоб ця робота була успішна. З боку уряду можу сказати, що ми налаштовані на конструктивну взаємодію. Ми маємо побудувати якісний процес взаємодії для того, щоб нам було без будь-яких обмежень, щоб ми могли спокійно дивитися людям в очі, чесно. І тут є нам над чим працювати спільно. Президент, парламент, уряд, для того, щоб ми, врешті-решт, зробили баланс або підтягнули рівень життя в країні до тих можливостей, які має Україна. Це наше величезне завдання, яке ми можемо виконати і виконаємо. Дякую.
Я вдячний президенту за цей неймовірний досвід. Секретар Національної інвестиційної ради принесу користь країні. А щодо Ігоря Райніна, якщо дозволить пан президент, я планую вже як секретар Національної інвестиційної ради вересня в інвестиційному форумі, який буде відбуватися у Харкові, стан залучення інвестицій в Україну. Можна наступне. Загальний обсяг прямих іноземних інвестицій ціноутворення і заходять назад як прямі іноземні інвестиції, інвестиції на душу населення. Найкращий ріст інвестицій показала Чилі.